Вітаю! Це програма «Культурний інстинкт» на Суспільне культура. Мене звати Софія Челяк, і сьогодні я розмовлятиму з Галкою Крук, яка є літературознавицею, письменницею, поеткою та перекладачкою. Галка відома по усьому світу. Вона була учасницею чи не усіх фестивалів в Україні і відвідала багато українських міст та містечок. Галка також виступала на сході нашої країни з початку дві тисячі чотирнадцятого року. І, власне, Галко, привіт, по-перше. А я зразу почну з питання, так? Ти, як я вже згадала, дуже багато виступала на Сході після початку війни на Донеччині та Луганщині. Твій чоловік, він був ветераном АТО і, власне, ви познайомилися там. Маючи досвід, маючи розуміння того, що таке війна, чи було можливо, чи було легше підготуватися до повномасштабного вторгнення?
В мене було більше уявлення про те, що відбувається на Сході, як це виглядає зблизька. Це шокувало. Я так розумію, що одного з перших разів в п'ятнадцятому році, коли я повернулася з такого довгого тривалого виїзду фактично на лінію розмежування, ми мали там виступи десь близько в десяти різних точках. Деякі точки знаходилися от цілком як Республіка міст, чи, зрештою, ті всі, які зараз фігурують в новинах як місця найгірших таких обстрілів. Це переважно були такі місця, де ми виступали перед військовими, які от просто приходили з бойових і мали можливість там послухати нас. Ми везли туди в той час книжки, везли якесь волонтерське таке, скажімо, щось не тільки для душі, але й, відповідно, якісь вітаміни, якісь, відповідно, такі засоби гігієнічні, які були потрібні на той час, якісь, скажімо, запити були дуже різні. Але е, бачити це тоді, це була одна річ, а відчути, скажімо, як це відбувається зараз і стосується всіх інших теренів України, це зовсім інша річ. Я розуміла, що так чи інакше дійде, ця війна просто не випарується, вона ніяк не зникне, так чи інакше дійде до якогось такого, ну, загострення. Я боялася навпаки, що нас змусять замирюватися на таких невигідних умовах. Але е, ще один такий момент, який мене непокоїв ще тоді, коли я повернулася одного з перших, з одного з перших виїздів, що країна в основному жила так, ніби війни не відбувалося. І це страшенно дивувало мене. Більшість людей, в яких там не були родичі, в яких ніхто там не гинув, в яких ніхто не воював, просто не брала до уваги цю війну. І Тепер, коли ми опинилися в такій ситуації вирівнювання цього досвіду, він, звичайно, нікого цей досвід не зробив з нас щасливим, але ми не вибирали. Це війна, яку нам нав'язали, як, з якою прийшли до нас. Відповідно, в нас залишалося тільки, тільки залишався варіант захищатися. І я так розумію, що е, в цій ситуації е, ми проживаємо, просто це важливий момент, проживати день за днем те, що ті всі виклики, які приносить ця війна.
Я вхоплюся за фразу, яку ти озвучила. Скажи, будь ласка, наскільки відмінні відчуття від того, коли ти умовно близька до обстрілів за сотні кілометрів від свого дому, з тими відчуттями, коли ти знаходишся в себе вдома і, власне, за пару кілометрів до твого будинку, можливо, за пару метрів, паде ракета?
Я, мені важко порівняти, я не знаю цього відчуття, коли щось відповідно відбувається зовсім, коли війна зовсім близько до твого дому. Я просто розуміла ще від того часу, що війна не залишає можливості бути, скажімо, відсторонитися, бути, не вибирати ніякої сторони. Тобто, коли безпосередньо біля твого дому вибухає щось, коли ти відчуваєш, що воно може прилетіти і на твою голову, насправді відбувається колосальна зміна з людиною, з її, скажімо, тим, що вона цінує в першу чергу. І, наприклад, я дуже розумію людей, які відразу в перші дні, навіть при перших загрозах, виїхали і вивезли дітей в безпечне місце, тому що це сфера їхньої відповідальності першої. Саме, власне, я дивуюся деколи, коли ці люди зараз неподалік від ну, зони безпосередніх обстрілів, коли вони не вивозять дітей. Тому що ніде немає гарантії, що, особливо в таких місцях, що твої діти не стануть жертвою навіть випадкового снаряду, який розірветься, не долетить туди, куди призначений, чи долетить кудись інде. І, відповідно, війна не лишає іншого варіанту. Чи воно міняє е, сильно, коли це відбувається, коли ти просто знаєш, що десь воно відбувається, це зовсім, зовсім інше відчуття, тому що ти ніби не бачиш це візуально. Але оскільки більшість із нас емпатичні, біль інших людей, переживання інших людей, ці всі кадри, а тут треба сказати, що ця війна відбувається фактично в прямому ефірі. Так? Тобто ми про все це можемо дізнаватися дуже швидко, ми все це можемо бачити, як воно відбувається, з усім повним розгортанням в процесу навіть того, коли прилітає безпосередньо на камеру. І ця ситуація, вона дає нам дуже багато такого навіть не обов'язково пережитого досвіду, коли прилітає в твій двір, але ти відчуваєш себе так, ніби воно прилетіло в твій двір теж.
Я хочу також вчепитися за ще одну фразу, яку ти сказала, про те, що ти боялася, що наші території будуть віддані на невигідних нам умовах, так? Тобто можна трактувати це як е, твою пересторогу е, співпраці і контактів з Росією?
Ну, насправді ми ж мали цей досвід, ми мали ці мінські домовленості, які, відповідно, забороняли Україні стріляти з певних видів зброї, відстрілюватися. І це призводило до ситуації, що кілька років просто українські бійці стояли на цих позиціях як об'єкти, в які могло прилітати, але, відповідно, вони не, не могли таким самим чином стріляти у відповідь з певних видів зброї. Так? Насправді, перестороги і загалом такого, пам'ятаєш, ми говорили якийсь час тому, ми говорили про всі ці червоні лінії, які не можна переходити, які ми всі будемо уважно стежити, щоб ці лінії не було перейдено. Насправді, ще тоді от оця агресія Росії, яка наростала, апетити, які збільшувалися внаслідок того, що десь на міжнародному рівні, в міжнародній політиці реакції належної не було на дії Росії, вони призвели до того, що ми маємо зараз. Тобто це, скажімо, таке постійне підігрівання ситуації, яка от, власне, завершилася таким, такою повнометражною, повноформатною війною. І в мене постійно є оця пересторога внутрішня. Тобто я розумію, що момент здачі і момент слабини, і момент е, таких позиційних торгів, які можуть бути, це ж політика, і світові е, теж може бути раптом стати вигідно залагоджувати світову продовольчу кризу коштом українських територій. Так? І, відповідно, і можуть бути всілякі сумнівні моменти, яким чином змусити Україну до цього поганого миру замість цієї, скажімо, війни, яка, яка загрожує не тільки Україні. І от оце постійне балансування і перебування в такому дуже чутливому стані, воно в стані постійної уваги за ситуацією. Мені здається, це важливий момент зараз.
А от про червоні лінії. Наприклад, від початку своєї кар'єри ти активно подорожуєш, ти відвідуєш фестивалі в Азії, Європі, так. Ти була, як я вже згадувала, майже на всіх фестивалях в Україні. І, відповідно, так можна припустити, що в тебе до дві тисячі чотирнадцятого року було багато контактів, багато знайомств, зокрема в Росії. Але після початку війни в дві тисячі чотирнадцятому році ти повністю припиняєш друкуватися, перекладатися, а також виступати в Росії. Чому?
Ну, по-перше, в мене вже досить навіть ще до чотирнадцятого року я відчувала цей момент такого, скажімо, напруження, тому що Якось так ставалося навіть на тих нечисленних фестивалях, де я була в Росії, завжди оце питання, українське питання, воно рано чи пізно вилазило. Тобто це на якомусь, коли тебе уже на афтерпаті раптом можуть запитати, ну ти ж нормально знаєш от російську мову, чого ти випендрюєшся і пишеш українською? Тобто і це момент, коли людина розслабляється і перестає фільтрувати оцю свою політкоректність. Тобто дуже часто, глибше копнувши в цю, скажімо, в ці українсько-російські стосунки, можна було вже тоді наткнутися на всілякі якісь такі сумнівні моменти, які, зрештою, давали знак, що це згодом може певним чином, ця рушниця, яка десь там висить в тлі, що вона рано чи пізно може вистрілити. Я справді припинила більшість контактів, та майже всі, зрештою, контакти, які були. Я розумію, що зараз це єдино правильна тактика, тому що є момент, я вважаю, все-таки є момент колективної відповідальності. Так чи інакше, письменники відповідають за те, що відбувається в ідеологічній сфері тої чи іншої країни. Тобто вони відповідають за всілякі ті процеси, які, ну, квінтесенцією яких стає література, які формує література. І якщо література тут, скажімо, пишеться суто на експорт, і вона там прекрасна і демократична, і ще якась, а для внутрішніх потреб вона або не функціонує, або боїться від... говорити про якісь важливі інакші е, моменти, ніж, ніж оце прийнято в, в суспільстві російському, так, то ну, ця література, напевно, не вартує, скажімо, тої уваги, яку вона має у світі. Це, це моя точка зору. І, власне, ще такий важливий момент. Ми в процесі війни і так переживаємо дуже багато, скажімо, випробувань для того ще, щоб стежити за тим, хто з російських авторів що висловив, хто з ким ручкався і хто з ким з'являвся на якихось спільних фото. Тобто ми ніколи не можемо відстежити, чи той чи інший автор, який в цьому моменті висловив підтримку Україні, чи він, скажімо, десять днів тому не отримував якусь нагороду там з рук Путіна чи ще когось. Тобто ніколи це не, не зрозуміло. Єдиний варіант – це дійсно бойкотувати культуру, тому що я от своїм закордонним колегам дуже часто кажу, в той момент, коли ви надаєте е, слово російському автору, який, відповідно, намагається щось говорити про Росію в цьому, в цьому контексті, ви позбавляєте слово українського автора, який завідомо, от більшість українських авторів відразу прийняла цю тезу, що ми не виступаємо на одних майданчиках з російськими авторами, принаймні в часі війни це точно.
Добре, а з іншого боку, до початку повномасштабного вторгнення були кейси, коли українці виступали в Росії або продавали в Росії свої продукти. Скажімо, е, там нагадаю про приклад Івана Дорна, так, який виступав активно в Росії. Е, були переклади українських дитячих книжок, так, скажімо, переклад аграфок. Е, і чи, на твою думку, чи ці твори ідентифікувалися, в принципі, з Україною як самостійною державою? Чи все ж таки, тобто, вони були як частина якогось братів нашоменшинської, типу, сприйняття і культури?
Мені важко сказати про ці конкретні приклади, бо я не відстежувала їх. Я просто знаю, що, наприклад, певні українські автори десь в, в російських журналах вони друкувалися, от, власне, в тій рубриці, де колись часто раніше друкувалися представники братніх республік. Тобто це там «Дружба народів», і це, відповідно, воно, власне, в цьому, в «Дружбі народів», воно ніколи не друкувалося в іностранній літературі. Тобто це переважно не заслуговувало на рубрикацію, що це, наприклад, твір іноземної літератури. А це от дружба народів, це наші дружні якісь брати менші, швидше за все. Тобто, насправді я не хочу підганяти все під одну лінійку. В Росії, звичайно, ще й тоді були якісь там, скажімо, видання, які не зовсім живилися з офіційних якихось джерел, так, які позиціонувалися як до певної міри опозиційні. Це питання наразі воно знялося вже самим початком війни. Я знаю, що якийсь ще час десь на одному з центральних російських сайтів, де вис... бібліотек, де висять різні переклади, висіли і переклади моїх текстів, і там був такий текст про чеченку-смертницю, програшну роль матері під е, добротним російським чоботом. Тобто, і він якийсь час висів там, як, власне, такий протестний текст, але з початком війни його просто е, забрали.
Забрали.
Так. Тобто він виконував якусь свою функцію. Натомість я розумію, що більшість оцієї співпраці, яка була до того, етично було її припиняти ще в чотирнадцятому році. Тобто автори, які трималися з тим десь паралельно видавалися і, і під час, от починаючи з чотирнадцятого і аж до двадцять другого, це все-таки мені здавалося, це неправильно, це тоді, скажімо, намагання всидіти на, на двох стільцях. І мені здається, ці питання треба було піднімати набагато раніше. Вони так спорадично виникали, коли хтось хотів попсувати комусь кров, так? Але це не було системним питанням.
А як би воно повинно було вирішуватися системно, на твою думку?
Ну, мені здається, це варто було так само зробити, як отепер з часом, коли почалася така повноформатна війна. Треба було зробити теж з таким етичним бойкотом.
Тобто я не знаю, як, чи воно можна було зробити, бо насправді вже там дуже багато проблем є, які починалися вже з того, що ми мали не війну, а антитерористичну операцію. Відповідно, якщо ми не знаходимося в стані війни, чи вправі ми, ми вимагати від певних, ну, від деяких людей вирішувати це питання гостріше. Тобто це все такі питання, які е, йшли в комплексі, і дуже важко було це зробити інакшим чином. Тут війна, оця, ця частина війни, яка почалася з двадцять четвертого лютого, вона так однозначно обрубала все те, що, що тягнулося, що могло бути якимось таким і нашим, і вашим.
Я також е, згадаю, ти говорила про е, тексти росіян, які пишуться на експорт і які залишаються в країні, так? Але в мене є особиста історія, і е, я хочу розгорнути це на прикладі України, так? Скажімо, недавно я мала можливість відвідати одного художника з Маріуполя. Насправді його ніхто ніколи не знав як художника, тому що він десять років тому перестав, в принципі, малювати. І тут з початку повномасштабного вторгнення він почав малювати величезні полотна, це десь два на три метри. Це тіла людей, які е, ну, проштрикнуті уламками, це тіла закатованих людей. Це люди, які набирають воду, а десь там на горизонті, на полі танки ведуть бої. Я дивлюся на ці картини, і я розумію, що в Україні ці картини поки що показати не можна, тому що вони настільки ретравматизують. Так? Але натомість ці картини потрібно вести за кордон, потрібно показувати їх по найбільших галереях. Тобто ми зараз підходимо до того моменту, коли е, якась частина речей в Україні буде наносити нову травму. Чи спостерігаєш ти таке явище в Україні? І як ти думаєш, що, що нам робити з цією ситуацією
Здалека я зайду до цього питання з відповіддю. Насправді ще з чотирнадцятого року я досить багато писала про війну. І чесно скажу, що е, книжка, яка в мене була про війну, і якісь там проекти, які ми робили, такий проект «Буквар» ми робили з Юрком Єфремовим з, з Харкова, вони не знаходили в основному свого читача. Тобто не те, що не знаходили, а загалом на рівні літературної інфраструктури тема здавалася нецікавою, вона не була комерційною, однозначно, так, в межах України.
в межах України?
Здавалося, що війни нам всім і без того вистачає. І, відповідно, я опинилася, пригадую, в такій ситуації, де я не знала, чи взагалі зачіпати, десь публікувати ці тексти, окрім себе на Фейсбуці, чи десь їх просто обмежити.
Коли після двадцять четвертого лютого, власне, коли ми всі стали свідками цих всіх подій, я зрозуміла, що цю книжку, що дуже шкода, що вона тоді не вийшла. Тому що зараз вона дуже, скажімо, добре би ілюструвала все те, що відбувається в Україні. Як бути з тими фактами такого мистецтва, яке відразу рефлексує на події, яке не осмислює наразі, а фіксує? Так? Бо ми на, знаходимося поки що на стадії фіксації, документації, фіксації. Справді таке мистецтво може травматизувати. Тобто ми ще не знаходимося навіть в моменті ретравматизації, ми ще травматизуємося. Тобто ми ще отримуємо це як продовжену таку розтягнуту в часі травму. Назовні я помітила від початку війни, що дуже багато речей доводиться пояснювати. Тобто наше, наші страждання, наші травми часом видаються too much. Тобто вони знаходяться на тій ста-, на, в тому, в тому просторі, де людина просто відчуває, яка не досвідчила цього, вона відчуває, що її емоційно використовують, що вона є таке, такий термін емоційного обслуговування, так, що їй намагаються нав'язати якусь емоцію, яку вона не хоче переживати. Тобто, і ми з цими своїми травмами наразі виглядаємо, тут є дуже тонка межа, відповідно, бо оце сприйняття і здатність сприймати цю всю трагічну ситуацію нашу, ця здатність, по-перше, обмежена в часі. Пройде трохи часу і інтерес, момент інтересу зникне. І ця здатність обмежена в, скажімо, в здатності взагалі сприймати і співчувати. Тобто, виходить так, я зіткнулася за кордоном з такою часом навіть цікавою реакцією, що людям за кордоном простіше зрозуміти страждання росіян від санкцій, бо простіше зрозуміти, як ти, ой, як це ж неприродньо, коли ти обмежений там від можливості та, там, чи розрахуватися карткою, чи сходити в Макдональдс, чи, відповідно, ще щось таке звичне.
В виборі магазинів.
Ніж зрозуміти, як це сидіти місяць в підвалі і, наприклад, як це бути розстріляним в власній машині, чи як це, ну, не кажучи вже про жахливіші речі, так, про, про всі ці зґвалтування і все решту. Тобто межа того, що може допустити людська психіка в незагроженому стані, вона дуже така, скажімо, мала. І ми знаходимося переважно за цією межею з нашими, з нашими проблемами.
І нам дуже багато доводиться пояснювати. І дуже складну роботу виконують зараз ті, хто десь за кордоном намагається про це говорити, тому що це насправді важко говорити, важко пояснювати такі речі, які для нас є самозрозумілі, і нам хочеться в цьому місці просто не пояснювати, а послати вслід за російським кораблем. Так? А там доводиться терпляче пояснювати, чому це не це, чому так не так, і, відповідно, от це такий момент, який я от постійно спостерігаю, коли буваю за кордоном.
А скажіть, будь ласка, на яких рівнях їм потрібно, так, ти зачепила певні теми, але, наприклад, якщо ми маємо ситуацію війни, про що потрібно говорити іноземцям і які речі вони найкраще сприймають і найперше сприймають?
Ну, зрозуміло, що одна з таких перших речей – це людський вимір. Тобто європейська е, цивілізація збудована таким чином і функціонує таким чином, що ми сприймаємо все через призму гуманістичну, тобто людську, вимір, людина є виміром цього всього. І, скажімо, замість того, щоб говорити в сухих цифрах, скільки міст зруйновано, чи скільки музеїв потерпіло, чи, умовно кажучи, яка зброя там є, а яка у нас, і скільки там техніки зруйновано, скільки там ще чогось, краще говорити про страждання людей. Тобто, скільки людей потерпіло, скільки людей було вивезено насильно в Росію, скільки було поранено, скільки... Тобто через оці людські трагедії, людськими голосами розказані ці історії, ми можемо знаходити це порозуміння. Бо, власне, цей суто мілітарний аспект, він працює проти України. Тобто це цікавий новий наратив, який я помітила останнім часом, коли Захід намагається прогнозувати ситуацію війни, тобто і ситуацію перемоги України в цій війні, і Захід базується на тих позитивних новинах, які в нас прийняті для того, щоб внутрішня аудиторія не заламувалася, так, від негативних новин. На Заході ці новини слухають, їм здається, що перемога от-от-от-от, особливо якщо це люди, які не аналізують так, як експерти якісь військові, так, не заглиблюються так в ситуацію.
Або як ми.
І вони починають думати, що от якщо Україні ж надати цю всю зброю, це ж ми станемо, ми і так агресивні, мілітарні, і, відповідно, ми, ми ж, ми ж почнемо це Росію завойовувати, і закінчиться тим, що треба буде якось усмиряти цю е, дику Україну, та, яка, відповідно, від якої ще не зрозуміло, що взагалі чекати. І це новий наратив, який веде до того, от мені доводилося останнім часом, як ми були в Штатах, власне, з, з такою делегацією відповідальною і з багатьма зустрічами там і в Сенаті, і в Конгресі, і, і в адміністрації Байдена, Доводилося зустрічатися з такою думкою, що вже можна, от оскільки Україна сильна і оскільки Україну ми ніби підтримуємо, вже можна починати жаліти Росію, бо Росії буде погано. Тобто те, що в Україні зараз вже погано, що ми знаходимося, власне, при таких жертвах, які назовні не озвучуються, а це великі жертви. Так? Що ми маємо дуже багато і серед цивільного, і серед військового складу, дуже, дуже багато загиблих. Я думаю, що час назовні, принаймні, говорити про ці, про ці втрати, час говорити про реальні ситуації, не лише в цифрах пошкодженого матеріального майна, але і, власне, в людському вимірі, бо це тільки, тільки цей вимір дає уявлення назовні, що ми переживаємо.
Дякую тобі, дякую тобі насправді за величезну роботу і величезну витримку в поясненні е, і в розмовах з людьми, які можуть жити в абсолютно іншому вимірі, але ти намагаєшся їм правильними словами донести, що ми всі відчуваємо. І, власне, зокрема, завдяки тобі я розумію, що Україна буде отримувати більшу підтримку і краще розуміння. Так, я нагадаю, що сьогодні з нами була Галка Крук. Галка Крук – це українська поетка, письменниця, а також літературознавиця і перекладачка, але яка стала активною учасницею інформаційного фронту. Залишайтеся з нами, залишайтеся суспільна культура, це культурний інстинкт. Йдемо до перемоги.